Народ, хочу звернутися до людей, які не мають поняття в фарбуванні, ну, тобто малейшого поняття. Я виставив відео там одне, от зараз буде, я вам вставочку зроблю, фрагмент. От. І мені, ну, не хочу конкретизувати, а люди пишуть в коментарях: "Господи, яка отвратительна покраска, як таке можна комусь віддавати, я в тебе ніколи в житті нічого не заказав". Блін, ну, як сказати, якщо ви не розумієте, то не суньте, будь ласка, сюди носа. Я, опять, я не хочу когось конкретно пальцем тикнути. Ну, навіщо ви пишете такі дурниці, якщо ви не розумієтесь зовсім в фарбуванні? Ви можете допустити, що це перший слой. Фарбування відбувається слоями. Нельзя просто взяти банку краски, вилить на двері і все, зашибись. Ні. Почитайте, подивіться відео і зробіть висновки. І не треба сразу гадості писати, будь ласка.